Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у середу, вісімнадцятого лютого, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день. Ніч відносно, відносно, як для всієї території України, була спокійною, хоча були і тривоги, і очікування балістики, але були і дрони. Насамперед це Миколаїв. Сьогодні в приватному секторі пошкоджені будинки. Ну, поки що обласна військова адміністрація не повідомляє про постраждалих, слава Богу. А натомість за тисячу кілометрів від кордонів України Чебоксари, це Чувашія. Неодноразово там місцеві скаржилися на вибухи. Деякі пабліки пишуть, що безпілотники вразили енергооб'єкт в районі підприємства Всеросійський науково-дослідний інститут релебудування з експериментальним виробництвом. Так, повна назва цього підприємства. Традиційно воно працює з російським військово-промисловим комплексом і поставляє рішення в галузі релейного захисту і систем управління для оборонних об'єктів і бере участь в технологічному забезпеченні військової інфраструктури. Однак, чи достовірна ця інформація, чи ні, ми чекаємо зараз на приточення, хоча є і світлини, і відео, але достеменно вони не підтверджують, не верифікують удар саме по цьому підприємству. В районі так, чи було по підприємству, будемо чекати. За результатами роботи наших енергетиків в Одесі і в області, там до сьогоднішнього моменту, от до того моменту, коли я записую це відео, все ще критична ситуація з електро, тепло і водопостачанням. А, по суті, там очікується ж на сьогодні на, на вечір, на ніч циклон. Ну, от в таких умовах, на жаль, регіон не буде його зустрічати. За даними Одеської обласної військової адміністрації, от станом на, ран... на рано вранці енергетична інфраструктура перебуває в критичному стані після нічного обстрілу. Об'єкти критичної інфраструктури а, ну, переведені просто на резервні джерела живлення. Всі служби працюють в посиленому цілодобовому режимі. А коли насправді що буде, ну, вчора ми бачили з вами там світлини, три дні, чотири дні. Ну, от як є. В столиці всі дві тисячі шістсот будинків, які залишалися без тепла, а внаслідок атаки дванадцятого лютого відновили подачу теплопостачання. Але знову ж таки відновили це, якби батареї перестали бути крижаними. Справа в тому, що стан нашої інфраструктури, цієї трубопровідної, а для теплоносія, ну просто катастрофа. От те, що дивилися люди, кажуть, ну це просто жах. Ну от тому і не можуть подати одразу тиск, тому що прориви там тече, там зривається, там потоп. Ну, але комунальники продовжують працювати в інших будинках, де виникають, власне, в цьому контексті аварії, і лагодять в них системи теплопостачання. В принципі, в нас в тисячу сто будинків, що в двох районах, на лівому березі, Дніпри, Дніпровський і Дарницький, так і залишаються без тепла, і неможливо туди його подати через критичні пошкодження саме Дарницької ТЕЦ. В принципі, от останні місяці, це є організація така, яка займається підрахунками серед цивільного населення жертв. От прийшов Трамп, і в нас плюс двадцять шість відсотків, плюс двадцять шість відсотків жертв серед українського цивільного населення. Минулого року в Україні було вбито дві тисячі двісті сорок вісім цивільних і дванадцять з половиною тисяч отримали поранення внаслідок цих російських атак. Ну, тобто дозволяє, там, що там на початках якось він там говорив, що він щось проти, щось не сприймає, а потім каже, ну війна, вони там в пісочниці б'ються, нехай собі б'ються. От і результат. Зросла і середня кількість жертв на одну атаку, плюс-мінус, як вони кажуть, близько п'яти смертей або поранень, що дійсно на тридцять три відсотки більше, ніж в двадцять четвертому році. При тому, при всьому, що ми говоримо, що потрібен захист, і от президент Зеленський доповів результати, по суті, своїх багатомісячних з тим самим Трампом перемовин. Ми пам'ятаємо, що з лютого місяця ця історія пов'язана з виробництвом П П О, ну, ракет для П П О, ракет для Петріот, мовляв, якщо там в Америці не встигають, якщо там конвейер якби займається тільки там кілька, там якоюсь кількістю одиниць, там на яку кількість одиниць часу, то давайте спробуємо масштабувати виробництво. Ну, не хочете в Україні, давайте в Європі зробимо, просто щоб швидше було, бо нам ракети ці потрібні. По факту, ну, по факту відмовила, відмовила адміністрація Трампа. Е, якраз е, ми говорили про необхідність створити в Європі достатнє виробництво ракет, зокрема для Петріот. Були обіцянки ліцензій навіть, але Америка на це зрештою не пішла. Хоча ми пропонували виробництво і в Україні, і спільне з партнерами по НАТО, е, десь в Румунії, можливо, в Польщі, тощо. Такі рішення і такі виробництво точно могли б посилити всіх нас і всю Європу, але ми і надалі залежимо від Сполучених Штатів і від позиції самого Дональда Фредовича. Ну, ви розумієте, для чого він це робить. Тепер не те, щоб спростування, приточнення, бо вчора була досить розлога стаття в матеріалі французькому Intelligence Online про цих іноземців, які літають в українському небі. Ну, так перевернули цю тему, що це просто росіяни не хочуть визнати, що українці збивають їх ракети. Я вважаю, що диму без вогню не буває. І ми за всяк час ще перед війною спростовували ті чи інші публікації, які по факту виявлялися, ну, такими, які знають предмет своєї роботи. Тим не менш, для правди, правди заради, заради балансу, звичайно, я скажу, що начальник управління комунікації командування повітряних сил Юрій Ігнат спростував цю публікацію про те, що Україна ймовірно сформувала окрему ескадрилью еф шістнадцять, до якої війшли там американські і нідерландські пілоти з бойовим досвідом, які воювали в Афганістані, на Близькому Сході, люди, які там пройшли якісь спеціальні курси зі спеціальним устаткуванням. І от пан Ігнат додав, що дане французьке видання має сумнівну репутацію, а вже ж, звичайно, і за його словами, Україна активно співпрацює з партнерами в межах авіаційної коаліції, однак бойові польоти сто відсотків виконують українські льотчики. Я б тут ще на місці пана Ігната при всьому пова... при всій повазі ще б додав, що ходили чутки, що це реальні Топ Ган, а командував ними Том Круз. Якось так, не більше і не менше. Я такі теж матеріали вже бачив в мережі. Так, друзі, ще Женева, Женева, і ми про неї будемо говорити зараз, ну, з того, що відомо, тому що ви теж прекрасно знаєте, що там навіть журналісти, кілька десятків їх, до речі, були біля от цього приміщення, де вони, ну, українська, американська і російські делегації проводили перемовини. Далі за сходи, ну, їх не пустили, просто як на конклаві закрили вхідні двері і все. І далі там, кажуть, дощ напередодні був досить великий. Але з Інституту досліджень війни, з тих висновків, що вони можуть зробити, ну, якби за порядком важливості, по-перше, знову ж таки, черговий масштабний комплексний удар по українській енергетичній інфраструктурі, оце напередодні. Бачите, Одещина оговтається, бурштин оговтається. А, ну, в традиції Путіна якраз напередодні тристоронніх переговорів. Російські війська завдали масштабних ударів останніми місяцями і а, після, і до двосторонніх, тристоронніх переговорів, але, ймовірно, утримуються від повного використання ударних можливостей Росії, щоб уникнути розчарування президента Трампа. Тобто можуть підсилити. А російські ударні пакети проти України є небезпечними незалежно від їх масштабу. Це, звичайно, факт. Кремлівські чиновники, пов'язані з Кремлем засоби масової інформації, підтвердили небажання Росії йти на компроміс якраз в момент початку цих переговорів. Ну, з того, що ми знову ж таки чуємо і зараз будемо обговорювати. І дістали десь там з нафталіну цього Патрушева. Він почав нервувати, він там якийсь радник з питань плавзасобів там, чи мореплавства. Ну, як тільки Європа почала говорити за обмеження по тіньовому флоту, він почав використовувати, як от американські експерти кажуть, мову ескалації, щоб спробувати змусити Захід, Захід припинити захоплення російських танкерів тіньового флоту. Ну, якщо вони порушують закон, якщо вони нелегальні, то чому б їх не захоплювати? І чому він якраз апелює до Європи, а не до Сполучених Штатів? Ну і ще й розкритикував так по ходу Фінляндію за підготовку до нападу на Росію. А там риторика десь на зустріч відбувається. Ми тільки вчора з вами характеризували заяви міністра оборони, міністра закордонних справ Фінляндії якраз про те, що Росія готується щонайменше поштурхати кордони Фінляндії. Так, ну добре, це все поки що з плану такої фантазійного і якби на майбутнє, що сьогодні. Сьогодні ми маємо в обговоренні позицію української сторони і до певної міри позицію росіян. Ну, в ній ніхто не сумнівався, тому що, як стверджують джерела, які там плюс-мінус є близькими до перемовин, це, ну, по суті, єдине, що є на сьогоднішній ранок. Переговори в політичній групі в Женеві зайшли в кут, в глухий, в той час, як військова група продовжувала досягати е, прогресу. А причиною цього глухого кута стали якісь нові переговорні позиції, які привіз хто? Звичайно, історик Мединський. Ну, без особливих подробиць, тому що паралельно і президент Зеленський доручив своїй команді обговорити з росіянами зустріч з Путіним в Женеві, тому що А мова йшла насамперед про території, і, як сказав президент, ну, на якого посилаються знову ж таки джерела, він готовий обговорити виведення військ із Донбасу, але закликав росіян відвести свої війська на таку саму відстань. І якщо ця угода передбачає, от яку там обговорюють, просто вихід української сторони з Донбасу, вона буде відхилена. Що, очевидно, вчора і відбулося, але ще раз достеменно невідомо, тому що сам Віткофф, наприклад, той, що був на переговорах, вони так в центрі стола сиділи, якби по ліву руку українці, по праву росіяни, але Віткофф заявив, що є значний прогрес після першого дня переговорів в Женеві. А, ну, прогрес чому? Тому що є успіх президента Трампа в об'єднанні обох сторін цього конфлікту, і він привів до значного прогресу. Ми пишаємося тим, що працюємо під його керівництвом, щоб зупинити вбивство в цьому жахливому конфлікті. Обидві сторони домовилися проінформувати своїх лідерів і продовжити роботу над укладанням угоди. Ну, принаймні, з останнім реченням можна погодитися, тому що президент Зеленський в вечірньому зверненні теж анонсував, що він буде мати розмову з Умєровим. Не сумніваюся, що і Мединський дзвонив в Москву, але як далі будуть розгортатися події, ну, десь посередині, мабуть, правда, тому що а, на сьогоднішній день анонсовано продовження цих переговорів, а значить, є якісь моменти, за які можуть зачепитися, чи просто чайку поп'ють та й роз'їдуться, якщо от Віткофф каже про величезний успіх. Ну, е, стосовно одних з умов, там, ну, чи умов, чи пропозицій стосовно виборів, ну, е, і не сумніваюся, що Мединський там сказав, що ми, знову ж таки, з президентом Зеленським підписувати нічого не будемо, є е, чим прем'єр-міністр, чи е, спікер парламенту, е, чи там головком Сирський, не знаю, от якось в такому трикутнику, мені здається, вони б'ються. Ще раз, це візія, я не стверджую, але мені так видається. Але що стосується виборів, то не один день і не під там зовнішнім управлінням. Один день мається на увазі мовчанка на фронті, без обстрілів, ото як Галузін, цей заступник Лаврового коня Путіна, обіцяв мінімум шістдесят днів без обстрілів, і тоді будуть вибори. Ну, принаймні, так озвучив заступник, перший заступник голови Верховної Ради України Корнієнко українську позицію. Я нагадаю, що він керує процесом а от створення цього підґрунтя, там нової цієї законодавчої бази для майбутніх виборів. А далі пояснив так, що закон передбачає дев'яносто днів для чергових і шістдесят для дострокових виборів. Так от, шістдесят днів – це мінімальний термін, і весь виборчий процес має проходити в повній безпеці. Ну і наголосив, що вибори під обстрілами, під шахедами чи артилерією, ну, в принципі, неможливі, адже виборчий процес потребує тиші.
від початку і до підрахунку голосів. Ну, це з нашої точки зору і з того, що ми там будемо розповідати, доповідати і прозорим, наскільки буде цей процес, бо росіяни все одно, як, ну, давайте так, програють вибори, а в цьому ніхто не сумнівається, то, звичайно, що вони не зупиняться, а знов поновлять свої удари, хоча є теж така точка зору, що два місяці тиші і потім буде важкувато розпочати бойові дії. Не знаю, наскільки важкувато, але, в принципі, я думаю, що Путіну легше дійсно там два місяці потримати весь цей свій особовий склад на фронті, аби він тільки не повертався в Росію. От тоді будуть, будуть проблеми для нього особисто і для країни в цілому. Ну, при тому, щоб ці всі речі менше розповсюджувалися в плані знань, так, між іншим, з першого квітня росіяни повністю блокують Telegram, а за схемою, за якою вони блокували раніше Instagram і Facebook, при тому, що їх там цей, ця інституція, яка займається, власне, цим наглядом над медійним полем, вже почали блокувати ві пі ен, через які росіяни обходили санкції щодо Telegram і інші месенджери. Ну, знову ж таки, є там бухкотіння на фронті, але кажуть, що будуть штрафувати і будуть штрафувати військових. От, ну, хочу, чекаю, не дочекаюся, щоб це все швидше і розпочалося. Тепер, знову ж таки, повертаємося до переговорів з нюансів, якби поки що не по змісту, а по формі. Розпочався цей раунд в тристоронньому форматі Україна, США, Росія. Так його назвав секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Дякую американській стороні за залученість і послідовну роботу в переговорному процесі. Вдячні, вдячні Швейцарії за організацію і надані умови. А для проведення зустрічі маємо погоджені президентом України рамки роботи і чіткий мандат. На порядку денному безпекові і гуманітарні питання. Бачите, в гуманітарних глухий кут, а безпекові якось просунулися. На, е, працюємо конструктивно, зосереджено, без зайвих очікувань. Наше завдання максимально просунути ті рішення, які можуть наблизити стійкий мир. Підтверджено, як я вчора і заявляв, а міністр армії США Ден Дріскол і головком НАТО в Європі генерал Алекс Гринкевич теж перебувають в Женеві разом з делегацією США. Ну, очевидно, якраз от по їх секції, там, де безпекова складова, там рух є. Сам представник Сполучених Штатів при НАТО Меттью Вітакер, який там так само був, каже, очікуйте продуктивних переговорів в Женеві, але все впирається в території. Ну, хто б сумнівався. І він заявив, що Вашингтон поки не має впевненості, чи Росія справді налаштована на припинення війни. Ну, а Віткофф заявляє про великий прогрес. Ну і знову ж таки, позиція Вітакера співпадає з словами Рубіо, який теж каже, ми подивимося, чи Росія готова до припинення війни. За його словами, за словами Меттью Вітакера, Росія декларує готовність до миру і висуває умови, однак США Продовжить перевіряти, наскільки ці заяви реальні. І Вітакер також зазначив, що переговори в Женеві можуть бути продуктивними, але головна і найскладніша тема, ще раз, територія. Ми там не одні з американцями проти росіян, я маю на увазі в, в перемовинах та й по, по життю, я дуже сподіваюся, з Трампом чи без Трампа. Але представники кількох європейських країн теж присутні були на перемовинах вчора. Побачимо, чи сьогодні вони будуть залишатися, бо в якийсь момент там в вигляді сенсації подали, що радники з питань нацбезпеки Франції, Німеччини, Італії, Британії якби приїхали до приміщення, там знаходилися в іншій кімнаті, але вони теж начебто слідкують за раундом цих переговорів. А, і після переговорів, наскільки відомо, зустріч відбулася Умерова і от, власне, європейських партнерів. За його словами, сторони обговорили результати цього раунду переговорів, який вчора закінчився, і узгодили підходи до подальших кроків, підкресливши важливість координації дій між Україною, США і Європою, загальне розуміння відповідальності за результат. Тобто за цими всіма паркетними словосполученнями зрозуміло, що консультації відбуваються, якби граючі тренери, і ну, як результат по факту, що президент Зеленський напередодні попросив європейські країни прислати своїх представників до переговорів в Женеві. Очевидно, не дуже довіряючи великим дружнім позиціям від Сполучених Штатів. Ну, що ще з того, що очікувалося, чи було воно по факту, думаю, що було, але українська сторона поставила питання про удари росіян по Україні. Ну, в принципі, президент в вечірньому зверненні це, це підтвердив. Мовляв, була пропозиція від Штатів, ми готові, а росіяни ні, вони там займаються своїми фантазійними балачками і продовжують здійснювати удари. Питання буде насамперед адресовано американській стороні стосовно цієї енергетичного перемир'я, я так розумію, бо саме американська сторона, сторона пропонувала нам і Росії утриматися від ударів. Україна готова, нам війна не потрібна. Ну, з тих моментів, з якими приїхали росіяни, я не знаю, чи в них доктрини, ці директиви, точніше, ну, доктрина зрозуміла, директиви від своїх урядів, чи є якась спільна директива від Євросоюзу, тому що намагалися вчора на цій історії, ну, не те щоб хайпанути, але висловитися з своєю, якби, потужністю. Правда, мало хто сприймає зараз це в світі Кая Каллас, високу представницю ЄС із закордонних справ, не знаю, на, на жаль чи на щастя, але вона поширила серед країн-членів документи з начебто вимогами Євросоюзу до Росії, а під час можливих переговорів з Україною, які це вимоги, ну, в тому розумінні, як росіяни, я просто не уявляю, будуть ще сприймати якісь вимоги від Європи, бо вони їх впритул не бачать, цю європейську коаліцію. Але серед пунктів скорочення і виведення військ з сусідніх держав, виплата репарацій і демократизація суспільства. Все про Путіна, ви ж розумієте, особливо виплата репарацій і демократизація суспільства.
Ну, як представники преси, які там в Брюсселі близькі до офісів керівництва Єврокомісії, кажуть, європейські дипломати називають ці умови максималістськими і додають, що Євросоюз відповідає на аналогічні вимоги Москви до Києва. Водночас лідери Є С висловлюють невдоволення тим, що посередником виступають саме Штати, тоді як Брюссель фінансує більшу частину допомоги Україні. Ну, щоб не, не вистачало, ну, насправді, щоб зупинили цю, цю всю ходу, і я не сумніваюся, що президент Зеленський це все прекрасно розуміє, і тому хоча б зі своєї сторони намагається зробити так, щоб, ну, європейці не почували себе просто зайвими, ті, які просто, як то кажуть, башляють, але при тому не впливають. Ми хочемо, щоб вони впливали хоча б от в, ці, в цій компанії, хоча б в розмовах з Рустемом Умеровим. Ну, з позицій, які характеризують поведінковий момент, там, настрої, як то кажуть, середню температуру по палаті, ну, інсинуацій дуже багато стосовно того, що скандали почали там начебто з'являтися. Ну і саме відчуття президента Зеленського, це от якраз за результатами спілкування з ним цього журналіста Саймона Шустера, який в Axios великий матеріал публікував, каже, президенту Зеленському, як мені видається, звичайно, не здається, що американці є його союзником а за столом переговорів. Вони намагаються бути посередниками, коли мова йде про бізнес, вони сильно схиляються на бік Росії. Ну, там же ж дванадцять трильйонів в очах Трампа, як ото в цьому, в автоматі однорукому бандиту це крутиться, мені так видається. І за словами цього журналіста, під час розмови з ним президент України твердо наголосив на червоних лініях, які Київ встановив для укладання мирної угоди з росіянами. Він здавався набагато твердішим в своїй позиції, ніж навіть я очікував, спілкуючись з його помічниками. Пам'ятаєте, була така розбіжність, що помічники кажуть, треба приставати на всі пропозиції, навіть якщо просто вийти з Донбасу, а президент Зеленський каже ні. Так от, якщо ми не отримуємо, каже президент Зеленський, хорошу угоду, я не буду погоджуватися на погану угоду для свого народу і пропонувати її навіть для голосування на референдумі, тому що якщо це погана угода, її навіть не варто укладати. Отже, українці готові розглянути всі можливі варіанти, які, по суті, перетворили найгарячішу зону фронтової лінії на щось на типу демілітаризованої зони, там, буферної зони, як завгодно це можна назвати, але йдеться про місце, звідки відступлять як українські, так і російські війська до певної лінії, а між ними будуть іноземні спостерігачі чи миротворці. Ну, знову ж таки, назви, формулювання тут різняться залежно від підходів. Але українські переговорники розглядають всі варіанти таких формул і обговорювали їх з росіянами. От в останніх двох раундів і з американцями так само, що привіз Мединський і чому кажуть, що цей момент якби зайшов в глухий кут, можливо, сьогодні ми дізнаємося. Але є простір для обговорень, але червоні лінії, які встановив президент Зеленський, такі, якщо ми відійдемо, то росіяни теж повинні відійти. Ми не збираємося просто відходити з своєї території і просто дозволити росіянам заходити практично в будь-яке місце. Так от, стосовно скандалу чи навіть розколу в українській делегації, знову ж таки, це як, знаєте, про іноземців-пілотів, які захищають українське небо, можливо, дим є чи є вогонь. Ну, принаймні, президент Зеленський в цьому контексті в вечірньому зверненні навіть не натякнув, але видання «Економіст», ну, воно таке, воно чекає і шукає сенсації, доповідає про розкол в українській делегації, типу Буданов за швидку угоду, а інші проти. Ну і знову згадали Єрмака в цьому зв'язку, бо українська делегація, за інформацією цього видання «Економіст», начебто розділилася на два табори. А, нібито всередині команди немає єдиної позиції щодо темпів можливого укладання угоди, тож делегацію умовно розділено на крило Буданова, яке виступає за швидку угоду під егідою США, побоюючись, що вікно можливостей незабаром закриється, і на іншу групу, на яку, за даними видання, продовжує впливати екс-керівник Офісу президента Єрмак, і ця група виступає за те, аби не поспішати. При цьому, як от «Економіст» стверджує, президент Зеленський намагається балансувати між цими групами. Знову ж таки, не буду казати, що я точно знаю, чи ви точно знаєте, чи хто б там зараз не казав, що він точно знає, це брехня абсолютно, бо тут може бути і це, а може бути там гра в поганого і хорошого поліцейського, може і таке бути абсолютно. Бо е, офіційний представник президента Дмитро Литвин сказав так, коментуючи цю публікацію, бо ну, реакція була одразу, блискавична по суті, Єрмак більше ні на кого не впливає. Абсолютно, і те, що там хтось виступає проти, представник Зеленського сказав, що якщо що Андрій Єрмак ні на кого не впливає з моменту свого відходу, і за словами Литвина, немає такої речі, як швидка чи повільна угода. Віддати територію без будь-яких гарантій, це було б швидко, забезпечити щось таке, що ну, вартувало б цієї угоди, чи було б плюс-мінус справедливим, оце забирає час. От на чому якби і базується інформація «Економіст». Ну, з того, що зараз можна знайти у відкритому просторі. Чи це скандал, чи це розкол, чи це дискусія, чи просто якби різність підходів. Ну, знову ж таки, по факту побачимо, тому що шість годин напередодні говорили. І ще раз, як сказав Умєров, обговорення були зосереджені на практичних питаннях і механіці можливих рішень. А на сьогодні от і політичні, і військові блоки будуть відновлювати роботу, бо попередній день завершився. Дякуємо американським партнерам. А, і були, була доповідь президенту Зеленському вже пізно ввечері, можливо, сьогодні зранку, в той момент, коли я записую це відео, можливо, пізніше, щось президент в ключі скаже. Хоча ще раз нагадаю, що домовилися сторони, і американці це підтримали, а повна тиша. Інформаційна тиша, як вони, росіяни, це називають, це не рупорна дипломатія. Ми будемо, типу, все в тиші працювати. Окей. Але в тиші не працюють наші захисники, і Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про сто тридцять сім бойових зіткнень. Противник завдав Один ракетний, ну, всі прекрасно знаємо, двадцять вісім ракет, здійснив п'ятдесят авіаційних ударів, сто дев'ять кабів, п'ять тисяч вісімсот сорок сім дронів камікадзе, от різко під, е, збільшилася і кількість, і майже два з половиною тисячі обстрілів населених пунктів і позицій наших військ. Інститут дослідження війни доповідає про просування росіян поблизу Борової і в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Ну, за Покровськ це окрема розмова, зараз ми її продовжимо. І що стосується розльоту українських дронів, то Конашенков з друзями сьогодні аж сорок три дрони збили. Чим збивали? Ну, зокрема, чебоксарами, мабуть, мабуть, і Білгородом, бо в Білгороді теж була сьогодні атака, там добивали цю теплоелектростанцію місцеву. Ну, теж чекаємо на верифікацію від Генштабу Збройних сил України. По Покровську. Там є, ну, якби заявляє проблему Інститут досліджень війни, але я завжди кажу, що вони мають часовий лаг. Вони повідомляють це післязавтра від того моменту, коли це відбувається. Так от, на сьогоднішній ранок якраз наше угрупування тамтешнє каже про те, що просування ворога зупинено, бо була спроба атаки, задавили ще на підходах. Вогневий обмін інтенсивний, еф пі ві проти еф пі ві, артилерія працює по відкритих цілях, а також спробу закріпитися південніше Гришиного противнику теж не дали, як вони кажуть, обламали. Фіксуються дрібні вилазки до другої шахти, називається вона Водянська, це більше розвідка боєм, пошук слабких місць в нашій системі оборони, ніж власне системний прорив. Гуляйполе, тамтешній напрямок, триває системна тактично-розвідувальна робота, противник вперся, а, тримається по річці там за свій рубіж, тому швидкого витіснення за річку Гайчур зараз немає. Але продавлювання з нашого боку відбувається методичне. А Цвіткове в червоній зоні, ворог там ще присутній, але його залишки локалізовані і е, питання, а, як то виглядає, зачистки зараз в практичній площині роботи. Олександрівський напрямок, наші підрозділи зачепилися за Відрадне, бої тривають, населений пункт поки під контролем противника, але контакт щільний і е, паралельно розширюється зона проникнення південніше Вербового. Відбувається тиск по флангах і спроба перерізати логістичні артерії, а щоб змусити ворога або відкотитися, або сісти в оточення. Е, йде гра на виснаження ініціативи. Бачите, от тепер ми користуємося, чи використовуємо, точніше, ту тактику, з якою росіяни останній рік намагалися атакувати. Новопавлівський напрямок, ситуація напружена, але контрольована. Противник працює артою по селу, плюс намагається розширити клин північніше Новомиколаївки. А це, знову ж таки, спроба продавити фланг і створити плацдарм для подальшого розгортання. Наші тримають лінію, не даючи розвинути успіх. І Лиман, Фокус зміщується на Дробишеве. Наші екіпажі безпілотників системно вражають цілі, фіксується зростання уражень. І противник намагається пробитися до Лиману з північно-західного флангу, але поки без результату, бо спроби гальмуються вогнем і нашими контрдіями. Загалом фронт, як то кажуть, живий по всій дузі. Ворог точково давить, намагається хитати флангою логістику, але на ключових ділянках його рух блокується одразу. Йде боротьба за ініціативу. Бачите, по всій лінії бойового зіткнення через маневр, дрони і методичне виснаження. Якраз в контексті такого ж підходу на переговорному треку, який нині відбувається в Женеві. Друзі, так ми бачимо з вами початок сьогоднішнього дня, ну, принаймні в моєму викладі з основних позицій. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день. Звичайно, що він не останній, ми сприймаємо в розвитку всі події. Дякую, що на каналі. Не забувайте, якщо вам заходить формат про категоричні українські вподобайки і лайкоси, коментарі і можливість відправити лінк, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі через свої соціальні мережі. Нехай обертаються швидше алгоритми YouTube і дійсно буде більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Щиро дякую, патреони. Дякую, спонсори каналу, та спасибі вам величезне, друзі, за вашу системну підтримку. В описі до цього відео є інші опції, як маєте бажання і можливості доєднатися до цієї славної когорти, завжди радий спілкуванню. На загал ми не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, силами оборони, пхаємо разом всі, і ця перемога в цьому ж сенсі обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, і з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!